Питання про надання дозволу на розробку двох проєктів детальних планів території в районі Льотного училища зняли з розгляду сьогодні на сесії Чернігівської міськради. Це означає, що в силі залишиться минулорічне рішення, яким детальний план розроблятимуть для всього мікрорайону. Як сказав начальник управління архітектури Сергій Калюжний, за цим документом відбуватиметься майбутня забудова мікрорайону. Як це буде, розкаже Анастасія Лоза.
Це район довкола Льотного училища у Чернігові. На цій землі знаходиться сто сімдесят перший ремонтний завод, училище з посиленою військово-фізичною підготовкою та Державний науково-дослідницький інститут випробувань і сертифікації озброєння.
Дивитися на те, як колишній заклад, який випускав космонавтів, був потужною базою, зараз, в принципі, перетворився на купи сміття, руїн і новий будівельний майданчик. Ось це тут була на місці, де знесено, це була казарма, солдатська казарма. Зараз вирішили, відповідно, що нам така база не потрібна, і вирішили просто звести житлові будинки, перетворити військове містечко на район, новий мікрорайон житлової забудови.
За сприятливих умов протягом наступних п'яти-семи років все це може перетворитися на новий житловий мікрорайон. Про це йдеться в пояснювальній записці до проекту рішення міської ради щодо розробки детального плану цієї території. Його прийняли торік, двадцять першого серпня. Начальник міського управління архітектури Сергій Калюжний пояснює, детальний план – це містобудівний документ, за яким відбуватиметься майбутня забудова цієї території.
Детальним планом передбачається, ведеться розрахунок можливої, можливої забудови в процентах, там, в метрах квадратних, як житлової забудови, так і громадської забудови, як дитячих садочків, шкіл, так і медичних якихось установ. Там пропрацьовується як інженерна підготовка території, це дорожньо-транспортна сітка, сітка мереж, прокладання мереж, підключення мереж до тих або інших об'єктів.
План забудови розроблятимуть для території по обидва боки від так званої бетонки між вулицями Стрілецька, Вовковича, Кошового та Староказарменною. На це у цьогорічному бюджеті міста заклали півмільйона гривень.
Ця територія активно сьогодні забудовується як військовими, так і місцевими, скажімо так, забудовниками. Ну, це не є секрет. І враховуючи те, що є у наміри у власників земельних ділянок, тож самих військових, є наміри на подальшу забудову, для того, щоб вона не відбувалась хаотично, міський голова поставив мету розробити детальний план на цю територію.
Наскільки цей район перспективний для забудовників та скільки може коштувати тут метр квадратний нерухомості, ми спитали у директора агентства нерухомості Олександра Панасюка.
Район для строительства нормальный. Там есть и старый район с такими уже старенькими зелененькими двориками, и есть, значит, новостройки Панельные, э, там дом Буденных строил, более современные. Вот, поэтому <clears throat> для, тут вопрос просто цены, и, конечно же, этот район будет, скорее всего, востребован как, э, как сказать, ну, как более экономное жилье. По цене мы можем ориентироваться на стоимость эконом-жилья. Это примерно там девять-десять тысяч гривен на сегодняшний день за квадратный метр.
Після розробки детальний план мають розглянути на містобудівній раді та обговорити на громадських слуханнях. До перспективи майбутньої забудови мікрорайону зараз місцеві жителі ставляться так.
Не знаю, тут, по-моему, и так уже проблема с транспортом. Тут утром уже и так невозможно. Здесь уже на тридцать седьмой никто сесть не может.
Тобто інфраструктуру треба ще розбудовувати.
Конечно. Надо в первую очередь думать об инфраструктуре, а не о собственном кармане.
Я проходил по этой территории, она в запущенном все состоянии. Надо же порядок наводить кому-то. Вот сейчас этот дом там строят. И если будут таких несколько домов, микрорайон будет. Это же благоустрой будет. Тут можно парки сделать и для отдыха. Я думаю, возражать народ не будет, кто тут живет.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на UAЧернігів.